Мрія кожного починаючого інвестора – накупляти собі акцій і жити собі спокійно на дивіденди.
Давайте розбиратися, скільки і яких акцій треба накупляти, щоб жити на ці дивіденди.
Поїхали. Почнемо спочатку. Що ж таке дивіденди? Дивіденди – це частка прибутку компанії, який компанія ділить між усіма акціонерами. Тобто компанія там заробляє якийсь прибуток і цю і частку з цього прибутку виділяє всім своїм акціонерам у вигляді е, грошей або ж акцій. Тобто різні компанії по-різному виплачують свої дивіденди. Треба дивитися. Зазвичай компанії е, оплачують дивіденди раз у квартал або раз у рік, а є компанії, які платять раз у місяць. Е, це також індивідуально і треба дивитися на е, політику самої компанії, коли ви купляєте акції. Чому ж компанії деякі виплачують дивіденди, а деякі ні?
Це все залежить від стратегії, яку, яку обирає компанія. І дуже, дуже часто молоді компанії не виплачують дивіденди, тому що в них стратегія розвиватися. А ось уже такі давні компанії, яких вже бізнес сталий, який вже розвинувся, вони мають досить велику дохідність і вони ділять дохід із своїми акціонерами. Коли компанії виплачують дивіденди, цим вони заохочують нових акціонерів, підвищуючи вартість і компанії, і можливість виплачувати більше дивідендів.
Наприклад, зараз виплачують дивіденди уже дуже довго такі компанії, як Coca-Cola, Johnson енд Johnson, Procter енд Gamble. Тобто в основному це компанії, які займаються там, не знаю, продажами напоїв або продажами продуктів е- кожноденного використання і так далі. Е- їм не потрібно будувати якісь нові заводи, в них вже все побудовано, і тому е- вони е- діляться цією часткою прибутку з акціонерами і ніби їм кажуть, у нас все добре, є дохід, ось вам е- акції, ось вам е- дивіденди. Такі компанії, як Coca-Cola, Johnson енд Johnson, ще й практикують, що вони з часом збільшують відсоток своїх дивідендів, ніби показуючи своїм інвесторам, що прибутки компанії ростуть і все добре. А такі компанії, як, наприклад, Tesla або Amazon, молоді компанії, або навіть той же Apple, який до дві тисячі дванадцятого року теж не платив дивіденди, вони вкладають ці всі гроші для того, щоб, наприклад, та ж Tesla, побудувати заводи, зробити батареї і ще щось. Тобто все, що необхідно для того, щоб компанія зростала. Apple почала платити дивіденди лише у дві тисячі дванадцятому році, тобто вона вже в той період стала зрілою, але ці дивіденди, які вона платить, є досить невеликі. Apple платить нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка в рік, це один долар за акцію в рік. Тобто не дуже багато. Є плюси і мінуси інвестування у дивідендні портфелі, в дивідендні компанії. Давайте подивимося на які ж плюси, які ж мінуси.
Плюси – це стабільний дохід, тобто зазвичай компанії оплачують, це може бути регулярним джерелом доходу, тобто якщо ви вирішили жити на ці дивіденди, так як ми говорили на початку, то це е, може бути вашою стратегією. А наступним плюсом може бути менша волатильність. Зазвичай компанії, які виплачують дивіденди, вони стабільно потрошку зростають. Тобто вони не, не, не літають в космос і не падають вниз, вони стабільно собі потрошечки ростуть, вони не так чутливі до ринкових коливань. Більшість компаній, але не всі, тому треба дивитися. І ще один плюс – це складний відсоток, тому що якщо реінвестовувати дивіденди, які вам компанії виплачують, то е, приріст капіталу може бути е, скорішим, тому що ви скоріше будете вкладати більше грошей е, в акції компаній, тих, які платять дивіденди або ні.
Серед мінусів буде обмежене зростання, адже компанія, яка вже зросла, вона не, не має такого, такого простору для зростання. А наступне – це податки. Вам треба, вам треба буде платити з дивідендів кожен раз податки, кожен раз, коли ви їх отримаєте. Тобто реальна сума на, на руки буде, буде відрізнятися від, від очікуваної. І також є ризики, що ці дивіденди можуть все-таки знижуватися або можуть навіть відміни... компанія може відмінити дивіденди.
Так, у дві тисячі вісімнадцятому році вони знизили свої дивіденди до нуль цілих нуль одного цента за акцію. Тому, якщо, наприклад, ви планували отримувати дивіденди від цієї компанії, ви там рік перед тим вклали там сто п'ятдесят тисяч, то за рік ви їх не відбили, і, і компанія вже зменшила свої дивіденди, і не факт, що акції компанії будуть рости. Тобто це також є такий ризик, і про нього також варто думати. А тепер давайте по цифрах. Скільки ж треба вкласти, щоб отримати, давайте хоча б п'ятсот доларів у місяць. Це невелика сума. Напевно, якщо у вас є житло, то одна людина може прожити на неї.
То на неї можна прожити, в принципі.
Тобто давайте п'ятсот доларів, просто щоб заокруглити. Це означає, що нам треба шість тисяч доларів на рік утримати у дивідендах. Давайте порахуємо, скільки ж нам треба вкладати грошей. Якщо ми візьмемо а, приблизну а, дохідність, а, наприклад, три відсотки платить Coca-Cola, Johnson енд Johnson і так далі, тобто це там стандартне по ринку, то вам треба вкласти приблизно, не приблизно, а двісті тисяч доларів, щоб отримати ці свої дивіденди. А, тобто одноразово вкласти двісті тисяч доларів, і тоді ви кожен місяць будете отримувати п'ятсот доларів, ну, з часом це може, може навіть трошки зростати. Але якщо у вас є така велика сума відразу вкласти двісті тисяч доларів, то тоді є сенс задуматися і про інші варіанти також інвестицій, не тільки у фондовий ринок, а за двісті тисяч доларів можна купити якусь непогану нерухомість і теж заробляти на ній п'ятсот доларів у місяць.
Так, можна, мож, можна навіть більше заробляти, але, звичайно, з нерухомістю є свої ризики, так само і з інвестуванням в акції є свої ризики, тому ви мусите зважити, які ризики вам підходять краще і з якими ви легше впораєтесь.
Так, але це вам треба вкласти ці, ці, щоб отримати ці гроші до податків. А ми пам'ятаємо, що з дивідендів кожен раз, коли ви їх отримуєте, ви маєте оплачувати податок. Якщо ви е, податковий резидент України, ви платите податок в Америці, і так само а, треба ще платити податок в Україні. Можна зробити довідку про неподвійне оподаткування і не платити податок в Україні, але це вже якщо у вас буде хороша сума по дивідендах, тому що з цією довідкою теж треба багато чого попрацювати і навіть деякі кошти за неї заплатити.
Так, це, це не, не безкоштовно отримати цю довідку і...
І воно не є так просто, а, ну, то воно не дуже є сенс, якщо у вас сто доларів дивідендів.
Так, тому треба розраховувати, що, що, що дохідність з дивідендів буде нижча.
Навіть якщо у вас п'ятсот доларів дивідендів. А що би було, якби ці гроші вкласти в компанії, які не виплачують дивіденди, але мають потенціал зросту?
Ну, давай порівняємо тоді, якщо ми інвестуємо сто п'ятдесят тисяч в компанію, яка виплачує дивіденди, і компанію, яка не виплачує дивіденди, ми це зробимо уявно десять років тому.
Угу. Так, давайте виберемо компанію, яка не оплачує, яка оплачує дивіденди. Це, от, наприклад, Johnson енд Johnson – це та компанія, яка стабільно довгі роки виплачує дивіденди і ще й збільшує відсоток по дивідендах за весь цей час. І, і якщо б у дві тисячі п'ятнадцятому році ми купили акції Johnson енд Johnson на ці сто п'ятдесят тисяч доларів, то ціна за акцію би була сто три долари в той час. Через десять років ціна за акцію вже би зросла, і ми би мали сто шістдесят три долари за акцію приблизно на, на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто в загальний результат ми б отримали триста дванадцять тисяч доларів за ці десять років, з яких шістдесят сім тисяч би були ті дивіденди, які би ми реінвестували. Тобто, якщо б ми їх не реінвестували, а забрали, то дохід би був менший. Тобто ми враховуємо, що ми не забираємо дивіденди, а реінвестуємо всі ці десять років.
Всі ці десять років.
Другий випадок – це якщо б ми купили за ці сто п'ятдесят тисяч акцій компанії молодої на той час, яка перспективна і мала би зростати.
Перспективні.
Наприклад, Amazon.
А, тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році ціна за акцію була двадцять доларів, але у дві тисячі двадцять другому році відбувся спліт, і за кожну свою одну акцію ви отримали двадцять. Тобто у вас вже стало акцій набагато більше. В результаті до дві тисячі двадцять п'ятого року ціна б зросла до двохсот доларів за акцію, і пам'ятаємо, що у нас акції на двадцять більше, ніж ви купляли.
Угу.
І, як ми бачимо, результатом є майже півтори мільйони за весь цей час. Але компанія вам не виплачувала ніяких дивідендів, але отримали.
Ну, з такими, з такими доходами дивіденди вже не так грають.
Так. Але е, якби дивіденди дають стабільний, стабільність і дохід, але вони зазвичай поступаються у зростанні капіталу недивідендним компаніям. Але це не завжди так.
Але в той же час, якщо б ми замість Johnson енд Johnson вибрали Coca-Cola, то
Coca-Cola, до речі, теж довгий час виплачує дивіденди, так само як Johnson енд Johnson, і збільшує їх і так далі. Тобто вона теж такий динозавр дивідендних інвестицій.
е, так, якщо б, якщо б ми інвестували в Coca-Cola, то результат би був навіть кращий, ніж у Амазона. Е,
Так, ми би отримали майже два мільйони, але ми тут бачимо, що основний свій приріст ми не отримуємо завдяки дивідендам. Тобто ми отримуємо завдяки зростанню акцій Coca-Cola. Тому що дивідендів ми отримали насправді менше навіть, ніж у Johnson енд Johnson.
Тому, як, як бачимо, найбільше, найбільший прирост капіталу це було від зростання вартості самої компанії, а не дивідендів, які вона виплачувала. Так само це сталося з Амазоном, так само це сталося з Coca-Cola.
Тобто ми не вибираємо, у що інвестувати, відштовхуючись тільки від того, чи платить компанія дивіденди, чи не платить компанія дивіденди. Тому що це нам не дає рівно нічого. Ми бачимо Amazon, ми бачимо Coca-Cola, яка перевершує Amazon за ці десять років, але не факт, що буде так наступні десять років і так далі. І якщо бути чесним, то у дві тисячі п'ятнадцятому році навряд чи би е, ми купили акції Amazon, тому що це ще була досить молода компанія, про яку небагато хто знав і небагато хто міг оцінити перспективи її розвитку. Тому зараз, якщо дивитися десять років назад, то порівнювати легко. А так само ми не знаємо, чи, чи все-таки ми би взяли Coca-Cola, а не Johnson енд Johnson, або Procter енд Gamble і так далі. Тобто є ж дуже багато інших компаній. Тому, якщо ви новачок, починаєте інвестувати, то обов'язково треба думати про стабільність і про свою е, безпеку також. Тобто ми би рекомендували е, диверсифікувати свій портфель, але е, завжди мати якийсь е, стабільний е, інвестиційний е, план, наприклад, е, купити індекс, в який входить і Coca-Cola, і Amazon, ес енд пі п'ятсот, і, і там частину свого портфелю відкласти на цей індекс, а іншу частину можна і, і ризикнути, тому що інколи ризик е, він окупається, як із Амазоном. Тобто, якщо ви в дві тисячі п'ятнадцятому році подумали, о, якась прикольна компанія, і частину грошей заінвестували, то ви б все одно отримали дуже гарні прибутки.
Так, історія знає багато випадків, коли компанії, які стабільно виплачували дивіденди десятиліттями, втрачали, втрачали все. Такі компанії, як Kodak, наприклад. Kodak втратила все не тому, що вона неправильно виплачувала дивіденди або ще щось. Вона не змогла конкурувати по технологіях, вона не, не хотіла адаптовувати цифрову фотографію, вони були зосереджені на плівках, і це їх, це їх знищило. Також є приклади компаній, які збанкрутували під час кризи дві тисячі восьмого року, тому що вони неправильно планували свої кредити, подушки безпеки, по суті.
Подушки безпеки.
І, і такі, як Lehman Brothers, це велика фінансова установа, яка збанкрутувала через те, що вона кредитувала багато іпотек, за які ніхто не заплатив, і вона не змогла розрахуватися за це. Книжко, книжкова компанія Brothers Group, яка була знищена, вгадайте ким, Амазоном, хоча Амазон зараз зовсім не книжковий магазин, і ніхто зараз не спитає, скільки книжок продає Амазон.
Вкладайте стільки грошей у ризиковані якісь акції, скільки ви готові втратити. Як ми говорили на початку, щоб отримати якусь е, хорошу суму з дивідендів, на яку можна жити, то треба і вкласти дуже хорошу е, суму. І це не завжди виправдовується. Тому е, відштовхуйтеся не від того, е, що чи виплачує компанія дивіденди, чи не виплачує, а від того, е, яка ця компанія і, і потенціал розвитку.
Краще, краще орієнтуватися на дохідність ваших інвестицій, потенційну дохідність, тому що ви ж не знаєте, як, як майбутнього ніхто. І якщо для вас з якоїсь причини дуже важливо інвестувати в дивідендні компанії, то для цього є також індекс ес енд пі п'ятсот Dividend Aristocrat. Можете загуглити, там є декілька фондів, які торгують цим індексом і можете отримати дохідність. Але проаналізувавши цей, цей індекс, він гірший, ніж звичайний ес енд пі п'ятсот в довгостроковій перспективі.
Тобто він дає меншу дохідність, ніж ес енд пі п'ятсот за десять років тільки.
Але він менш волатильний, але якщо подивитися на графік, не сильно відрізняється, тому вам вирішувати.
То ви робіть свій аналіз. А якщо у вас ще залишилося питання, що ж, що, що ж таке дивіденди, і маєте ще якісь додаткові питання, пишіть. Ми читаємо всі коментарі, намагаємося всім відповісти, ну майже всім, всім, хто задає питання. Дякуємо, що дивитеся, і до зустрічі!